Скільки людей виїхало через вокзал за ці три місяці?
Перші дні ми відправляли тридцять тисяч пасажирів, потім у нас пішло сорок, і потім відправляли вже шістдесят тисяч пасажирів щоденно. Це, вважайте, із третього березня вже пішло шістдесят тисяч щоденно.
шістдесят тисяч. І скільки це тривало?
Ну, це, вважайте, тривало два місяці.
Два місяці.
Два місяці, так.
Тобто це більше мільйона тільки з вокзалу.
Да. Більше з мільйона тільки уїхало з вокзалу. У перші дні було тяжко, тому що коли приїхали діти, діти, мами з дітьми, і коли діти почали просити їсти, то я вам скажу, це, ну, це не для, не для слабонервних дивитися, тому що діти маленькі, діти плачуть, води нема, їсти нема. Та вода, яка в туалеті, звичайно, що ніхто не, ніхто не буде пити, то ми, я прийняв рішення, що зламати всі магазини. Я да, зламати магазини, ми потім їх позакривали на свої замки, зламати магазини і дітям роздати всю воду і їду.
Зламати. От яким своїм рішенням ви прям пишаєтесь, що от, блін, круто, що я так зробив?
Знаєте, рішенням тим, що я зберіг людей, в першу чергу, я зберіг свій, да, що ніхто не загинув, я зберіг свій колектив.
Що, ніхто не загинув?
І то, що колектив повірив у мене.